Позитивно.
А чому?
Тут я вважаю, що це радянське свято. Все радянське я відмітаю.
Клас, дякую.
Я за нове життя і майбутнє для дітей, щоб ви жили так, як живе Європа.
Праздники треба, щоб пити. Ну ось, немає праздника там, де можна пити.
Можливо, з однієї сторони, не треба скасовувати, а з іншої, жінки можуть святкувати свій день в будь-який день.
А чому?
Ну, бо чому б не зробити собі свято кожного дня?
Ні, я не підтримую.
А чому?
Тому що 8 березня навіть за кордоном теж відмічають, там дарують жінкам квіти.
Неправильно, та й все, чесно.
А чому?
Несправедливо. Ну, тому що мені кажеться, що так просто не поважають жінок. Тому що це жіноче свято.
Дуже серйозно я про це не думала, але я не думаю, що це прям принципове питання. Я думаю, я переживу. Головне, щоб мене любили кожного дня мої близькі.
Чесно кажучи, нічого з цього приводу. Ну, тобто для мене це не має значення. Якщо мені потрібно, я буду щаслива і без 8 березня.
Та що вам сказати? Не знаю, як до цього відноситись. Війна б скінчилась, було б краще.
Це погано.
Кому воно заважало, те 8 березня? Я вважаю, що нікому воно не заважало, і в нашому житті зараз не так багато свят, що ми відмовлялися ще й від нього.
Ну, по тій причині, що це все-таки комуністичне свято. І тим більше зараз воно може бути визнане як міжнародний день і не комуністичний. От. Але оскільки є альтернатива і політика пам'яті держави передбачає прилучити це діло до, зокрема, ювілею Лесі Українки, тому в контексті національної політики пам'яті це дуже здорово. Тобто день нікуди не дінеться жіночий, він просто буде український нарешті.
Завжди його святкували, завжди, да, підтримували.
Я думаю, що все одно будуть святкувати, навіть якщо відмінять.
Я вважаю, що це не на часі. І вважаю, що 8 березня – це свято не лише там оспівання жінок, краси, а це свято революційне для права жінок. Це 8 березня, це феміністичне свято. Вважаю, що його не потрібно зараз скасовувати.
Мені все одно, вибачте. Я якось так я не думала насчет цього.
Свято непогане, хай би лишалося.
Погано.
Погано.
Просто.
Гарний день, жіночий.
Ну, ми вважаємо, що, можливо, це недоцільний праздник для українського народу взагалі в зв'язку з сложившоюся ситуацією. Да, тому вважаємо, що ми не будемо проти, якщо цього праздника не буде відмічатися на національному рівні. Свято Лесі Українки я вважаю за доцільне в даний час.
В принципі, ми не проти цього.
А чому?
Ну, щоб не асоціювалося це З війною і з тим, що нам несе руський.
Хай скасовують, буде інше свято.
Ну, как сказать, все равно мужики будут дарить цветы, даже если його скасують.
Дякую за відповідь.